Дивовижна гармонія форм і навколишнього ландшафту здобули їй загальне визнання і славу. Андріївська церква є однією з чотирьох пам'яток України, що ввійшли до каталогу «100 чудес світу», виданого у Німеччині у 2002 році. Вона давно вже стала візитною карткою міста та зразком для наслідування у будівництві культових споруд. Серед сакральних пам'яток, збудованих за проектом архітектора Растеллі, де інтер'єри збереглися частково, а первісне їх оздоблення не збереглося взагалі або дійшло в незначних фрагментах, Андріївська церква зберегла не тільки автентичні архітектурні форми, найбільший відсоток оздоблення екстер'єру, але й у всій повноті донесла до наших днів своє внутрішнє оздоблення, яке є неперевершеним зразком православного церковного інтер'єру стилю бароко. Враховуючи надзвичайну цінність пам'ятки, наша держава надала пропозиції щодо внесення Андріївської церкви до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.